Це вже друга художня резиденція, організована на базі Шосткинського арт-центру у воєнний час. Загалом до неї долучилися одинадцять митців, художників Шостки, а також Новгорода-Сіверського, Полтави та Свеси. Протягом десяти днів художники створювали роботи у майстернях арт-центру, а також виїжджали на пленери до Ображіївки та Пирогівки. Як результат, днями на виставці в арт-центрі представлено понад сімдесят робіт, виконаних у різних техніках. На заході зібралися художники та поціновувачі мистецтва. Зі словами привітань та подяки до присутніх звернувся шосткинський міський голова.
Я дякую всім, хто прийняв участь в роботі арт-резиденції. Це друга арт-резиденція. Дякую Ковтуну Віктору Івановичу, засновнику нашої галереї, Катерині Шиман, яка організовувала першу арт-резиденцію. Дякую всім, хто прийняв участь. Мені подобається, що збільшились кольори, збільшились сюжети, стало більш сучасним наше мистецтво. Дякую всім. Це надзвичайно важливо в роки війни показати нашу незламність, що культура в Україні є, була і буде.
Учасники резиденції отримали свідоцтво про участь у заході. З визначною мистецькою подією всіх присутніх привітав виконуючий обов'язки директора Шосткинського краєзнавчого музею Ігор Сірий.
Це вже друге в Шостці, дуже така значна подія для всіх митців нашого міста і також жителів нашого міста. Дякую всім, що прийшли, дякую всім, що, що в нашому місті таке, така є можливість і відбуваються такі яскраві події. Дякую.
Такі резиденції для художників, як ковток свіжого повітря. За організацію такого заходу всім присутнім дякували іногородні гості, митці, які долучилися до резиденції.
Вважаю, що такі заклади дуже потрібні чисто із, навіть із чого. Ми зараз бачимо, як ця орда зі Сходу, яка напала на нашу державу, нищить нашу культуру, зруйновує музеї, зруйновує все, всю національну ідентичність. І завдяки вам, я думаю, що це буде зберігатись. І хочеться всім побажати миру, скорішої перемоги, добра, любові, в общем, всього самого-самого всім найкращого.
Я е, дуже задоволена е, всіх бачити, дуже задоволена бути на цій резиденції. Я отримала масу задоволення за ці дні праці, е, тим, що ми надихали друг друга, ділились своїми е, думками, своїми талантами. Е, Я дякую всім організаторам цієї резиденції, дирекції і дуже-дуже велика дяка всім.
За словами Алевтини Філон, час для проведення резиденції був обраний надзвичайно вдало.
Ця резиденція припала на період цвітіння садів, квіти, весна. Це початок нового, початок такого гарного, хорошого. Ми були в Ображіївці, в Пирогівці, малювали в Шостці в майстернях. І тому на всіх роботах відобразилася ось та радість, те світло весняне, яке присутнє в роботах в кожного митця, віру в перемогу, віру в щось хороше та позитивне.
Постійна учасниця мистецьких резиденцій Ольга Сергієнко надихнулася виїздами до Ображіївки та Пирогівки та створила неповторні пейзажі.
Їздили на пленери, дуже гарна була погода, гарні враження. Ось тому вийшли і цікаві роботи. Я спробувала намалювати акварелью на полотні. Є така, існує техніка, але я її раніше не пробувала, не спробувала. І саме в цей раз у мене була така можливість. Ну, щось цікаве і вийшло. Я намалювала чотири роботи, два пейзажі, це Ображіївка, Пирогівка, натюрморт з подсолнухів і така сюжетна тематична робота одна.
Надія Прокопенко вперше взяла участь у подібному заході. Для мисткині це безцінний досвід, адже жінка завжди прагне до розвитку.
Це був такий досвід гарний, дуже класні такі художники, цікаві люди, люди творчості взагалі вони по-своєму цікаві, з ними цікаво спілкуватися, чогось техніки різні і дуже гарно, дуже багато технік свої, таких своєрідних і дуже класно. Що для себе, для себе, ну ви знаєте, життя – це розвиток, да, сенс життя. І тому кожну хвилину, кожен день, і навіть в такі хвилини, як зараз, треба розвиватись, треба щось знаходити для себе, такі віддушини, так? І я вважаю, це дуже класно. Тобто ще таке подих, подих такої свіжості, чогось, тим паче зараз весна, це дуже добре. За цей час я створила чотири картини, це були портрети, портрети, з реальні портрети, тобто ці воїни, ці і чоловіки воїни, і жінки, вони на цей час, вони, дай Бог, щоб вони були всі живі, вони служать, вони воюють, вони за нашу перемогу.
Ольга Іваненко не перестає дивувати всіх своїми картинами, у яких закладено символічний зміст. Роботи, створені під час цієї резиденції, вона присвятила чоловікам-захисникам України.
Вот эта работа, это, ну, символ, та канарейка желтая, это символ Украины. И она уже растерзанная немножко, там и перья текут. Надо тримати її міцно, щоб не випустити.
Потому что если не удержим, то нашей стране будет очень плохо. Та следующая работа с руками. Повернення додому. Усталый з- захисник пришел домой. И что он там увидел, это уже можно домысливать. И эти полоски – это символ наших ковриков домашних, вот этих всех.
За словами організаторів заходу, у Шостці і надалі проводитимуть подібні резиденції, адже попри війну мистецтво повинне жити.